Ми звикли самостверджуватись, долаючи неможливі перепони. І ми цінуємо такі моменти,
Цей літак перевищив швидкість звуку.
коли ми зухвало піднімаємо планку, ламаємо кордони, летимо до зірок,
Джеміні 6, ви на орбіті.
відкриваємо досі незнане.
І великий стрибок для людства.
Ми дуже пишаємося своїми досягненнями.
Як довго ми уявляли собі цю мить.
Та ми все це втратили.
Він приземляється востаннє.
Певно, ми просто забули, що ми ще й досі новачки, що ми лише робимо перші кроки, і найбільші досягнення ще попереду. А наша доля дивиться на нас згори.